Оздоровитись без пригод. Працівники Міністерства надзвичайних ситуацій провели інструктаж техніки безпеки для вірян, котрі мають намір просто неба зануритись у йорданську воду.
Якщо все ж таки на богоявлення людина вирішила скупатися, то ні в якому разі не вживати алкоголю, не переоцінювати свої можливості, не залазити в воду більше ніж на 2 хвилини, старатися не ставати на слизькі поверхні, тому що можна запросто піти під воду, старатися після того, коли вийдете з води, огорнутися в щось тепле і випити гарячого чаю. І ні в якому разі не йти купатися самому.
Уже не перший рік повідомити прикарпатцям правила поводження на воді рятівники довіряють місцевим настоятелям храмів. Мовляв, інструктаж устами священників приносить куди більше користі.
Парафіяни дослухаються до того, що кажуть священнослужителі, тому такі заходи в церквах, проведення таких інструктажів через священнослужителів є досить дієвими, тому що якщо з уст священника під час проповіді прозвучать певні правила поводження, то людина обов'язково до них дослухається.
Самі ж священники такі поради йорданським моржам вважають необхідними і усіляко намагаються запобігати нещасним випадкам.
Коли приїжджає багато людей, сотні людей, а може і тисячі людей збираються на площі, це дуже важко проконтролювати і небезпека є дуже велика. І тому ми дуже вдячні цим працівникам, офіцерам рятувальної служби, які приходять до нас і дають нам такі короткі, короткі заняття, коротке повчання про те, як поводитися в зимовий період на воді.
Фахівці попереджають, водойми Івано-Франківщини приховують чимало ризиків. Швидкі течії у гірській місцевості та крихкий лід на озерах можуть перетворити свято на трагедію. Тому під час святкування рятувальники обіцяють бути на поготові.